Ми вже з вами якось говорили про підставки для ноутбуків, проте питання це з порядку денного не знімається, ба більше, тільки стає більшим. Тож сьогодні ми поговоримо про декілька цікавих підставок від OfficePro, чому вони такі різні та те, для чого вам саме потрібна підставка, а ви про це може і не знаєте. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте для початку визначимось з питанням, а для чого взагалі та підставка потрібна. Найперше і найголовніше – зручність та ергономічність вашого робочого столу. Не того, що на ноутбуці, а того, на якому ваш ноутбук. Яких би розмірів не був ваш стіл, ноутбук забирає достатньо багато місця, і вирішити це питання можна якраз за допомогою підставки. Друга причина – охолодження. Якими б не були крутими сучасні системи охолодження, дати можливість ноутбуку трішки краще дихати – це дуже важливо. Третє – використання з периферією та монітором. Ваш ноутбук так чи інакше буде знаходитись нижче вашого додаткового монітору, і користуватись ним так не дуже зручно. Підставка ж підіймає ваш ноутбук і його дисплей, зрівнюючи їх приблизно на одному й тому ж рівні. Ну або як вам особисто заманеться. Ще одна причина, але менш розповсюджена, хоча не менш важлива – робота в офісі. Зі свого досвіду можу сказати, що вкрай рідко робочі місця в компаніях оснащені саме П К. Здебільшого це все ж ноутбуки. І додаткові монітори, якщо пощастить. І сюди вже йдуть усі три попередні причини. Особливо, якщо ви приходите на роботу зі своїм власним ноутбуком. Коротше, якщо у вас лептоп і ви за ним не тільки фільми переглядаєте, а й серйозно працюєте, підставки – це must have. А інколи вони потрібні навіть для планшетів. Ще є одна не менш важлива деталь, про яку усі забувають, це ваше здоров'я. Якщо ноутбук знаходиться нижче рівня ваших очей, ви постійно будете, у вас буде шия в постійному напруженні, через це можуть бути головні болі, болі в шиї і таке інше. Тому краще все, щоб він знаходився вище. І якщо вам здається, що підставки усі однакові, це абсолютно не так. Ми вже якось розповідали про декілька підставок від OfficePro, але час йде і їх модельний ряд збільшується. Перша підставка вже знайома нам модель OfficePro L S сто одинадцять, але тепер з індексом B. Що в ній цікавого? L S одинадцять B зроблена з алюмінієвого сплаву, який оброблений за допомогою піскоструминної обробки. Ця риса відноситься до усіх продуктів, про які ми сьогодні поговоримо. Завдяки цьому підставка виглядає, дуже не люблю таких порівнянь, але я змушений це сказати, виглядає вона дорого та елегантно. Ну, без жартів, людина, що купує MacBook за дві, три, чотири тисячі доларів, скоріш за все захоче собі відповідну підставку, яка буде схожа на його ноутбук як дизайном, так і тактильними відчуттями, ну і кольорами. Крім цього, алюміній – це надійний матеріал, який у сплаві є водночас міцним і легким. Важить ця підставка дев'ятсот п'ятдесят грам. Завдяки двом шарнірам цю підставку можна регулювати в двох напрямах, змінюючи висоту та кут нахилу так, як завгодно. Робиться це не дуже легко, щоб важкі ноутбуки не складали підставку, проте в той же час і занадто багато зусиль для цього не потрібно.
Також дуже приємною особливістю усіх абсолютно сьогоднішніх героїв є силіконові ось такі насадки на нижній платформі для того, щоб сама підставка не ковзала по столу, та на верхній платформі, на якій, власне, і розташований ноутбук. А ще, здавалось би, дріб'язок, але гумові вставки є в ось цьому жолобі чи гачечках, не знаю як. Коротше, на цьому місці, яке утримує вертикальний зсув ноутбуку. Використовувати з цією підставкою можна ноутбуки з діагоналями від одинадцяти до сімнадцяти дюймів. Ах так, чим же вона відрізняється від ел ес сто одинадцять G, яка вже була в нас на огляді? Кмітливі вже здогадались, що означають букви в кінці моделі. Це колір. Так, та була сіра, а ця чорна. Усе. Наступний варіант ел ес сто тринадцять S, тобто Silver. Вона також зроблена з високоякісного алюмінієвого сплаву, що забезпечує високу якість та надійність. Суцільний вентиляційний отвір трошки відрізняється від попередньої моделі. Тут він виконаний, виконаний за допомогою купи отаких от маленьких отворів, утворюючи такі собі соти. І ніжка тут одна, а не дві, як у попередньої моделі. Важить ел ес сто тринадцять трошки більше, один кілограм і сімдесят грам, через що я вже не можу його назвати підставкою, яку легко можна носити з собою. Прорезинені вставки розташовані вже більшими смужками ось тут, що має ще більше збільшити площу зчеплення між ноутбуком та підставкою. Підтримуються ноутбуки з діагоналлю від тринадцяти до сімнадцяти дюймів. ел ес триста двадцять G – це представник мого найулюбленішого типу підставок. Це ось такі невеличкі варіанти, які легко можна взяти з собою, не занадто забираючи місце в сумці та не збільшуючи вагу вашого багажу. Буквально ось реальний мій сценарій. Подібну підставку я використовую сам, і коли ми з дружиною їдемо, наприклад, до батьків на декілька днів, разом з ноутбуком я беру з собою і ось таку підставку. Завдяки тому, що вона маленька, легка та вміє ставати ще більш компактною, ну тобто от так вона виглядає нормально, а отак, коли ти її складаєш, це взагалі ніяк не заважає в питанні місця в сумці, адже таку підставку можна носити чи не в кишені взагалі. Ця підставка, ніколи не здогадаєтесь, зроблена з алюмінію, має силіконові вставки усюди, де це потрібно. Її можна регулювати, е, ну, по ширині за допомогою X подібного ось цього вигину, а по висоті для самого ноутбуку її можна регулювати на відстань від е, шістдесяти п'яти до дев'яноста п'яти міліметрів. Тобто ось так. І така підставка – це must-have взагалі для всіх, навіть якщо у вас немає додаткового монітору чи периферії, адже завдяки цьому можна комфортно підняти ноутбук хоча б на мінімальну висоту і запобігти втомі зап'ясть як мінімум. Хоча б ось так. Далі йдуть вже не дуже звичайні та звичні штуки. Перша – це вертикальна підставка для декількох девайсів ел ес п'ятсот вісімдесят. Вона потрібна для все тієї ж оптимізації робочого місця, адже там можна розташувати, наприклад, ноутбук, планшет та смартфон, або три дуже тоненьких ноутбуки. Коротше, тут є три слоти під девайси, які вам треба компактно зберігати чи ставити на підживлення.
Що цікаво, середній відділ, ось, ось цей, тут незвичайний. Ширина усієї підставки шістдесят п'ять міліметрів, середнього відділу стандартно десь тринадцять міліметрів. Але за допомогою ключа, що входить в комплект, можна ось тут от покрутити і збільшити середній відділ до тридцяти восьми міліметрів, що дозволить вставити вже досить товстий ноутбук. Але тоді для другого девайсу та для третього буде трошки менше місця, хоча сучасні смартфони, як правило, мають товщину менше десяти міліметрів. В будь-якому випадку усе також алюмінієве, з силіконовими вставками, щоб не дряпати корпус ваших пристроїв, елегантне та стильне. А от останній приклад взагалі дуже цікавий. Це підставка для планшету ел ес сімсот двадцять джі. В двох словах, усе також з алюмінію, силікону, красиве, стильне і усе ось це. Розташування нижніх гачечків дозволяє використовувати планшет у вертикальній орієнтації та з підключенням живлення чи навушників. Проте ви можете запитати, а навіщо взагалі для планшету підставка? По-перше, це навчання. Величезна купа дітей, як у світі, так і в Україні, зокрема, навчається на планшетах. Чи варто казати про те, як дитина згинається, коли сидить за планшетом? Тож тут ми знову повертаємось до історії про здоров'я. Друге – ергономіка. При підключенні зовнішньої клавіатури та миші користуватись планшетом на рівні очей буде значно комфортніше, ніж якщо він буде стояти на своїй фоліопідставці, наприклад. Третє, найменш очевидне рішення – використання планшету в якості додаткового монітору. Я точно знаю, що таке є в macOS, і iPad можна використовувати як другий монітор для MacBook, наприклад. У випадку з Windows ноутбуками усе не так просто, але така можливість дещо схожа також є у деяких виробників. А найнеочевидніший варіант, який я бачу особисто для себе, це використання планшету для того, щоб читати чат під час стріму. Типу, окремо забрати частину екрану, де і так треба розмістити купу різних програм та вікон, таке собі. А якщо у вас є навіть дуже старенький планшет, чому б не зробити його таким от екраном для чату? Не поставити на рівні основного монітору і не відкрити на ньому чат, власне, і дивитись нього. І забанити когось так буде значно легше, ніж звертати гру і лізти в чат зі свого П К. Коротше, для стрімерів така штука точно зайвою не буде. Звісно ж, якісні речі і коштують якісно, хоча я думав, що буде значно більше. ел ес сто одинадцять та сто тринадцять на момент запису відео коштують по тисячі гривень. Малюк ел ес триста двадцять – п'ятсот, ел ес п'ятсот вісімдесят – сімсот гривень і ел ес сімсот двадцять для планшету – вісімсот гривень. Чи варті вони цих коштів? Так, абсолютно. Вони стильні, привабливі, надійно зроблені, продумані ергономічно та практично. Тож пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи використовуєте підставку саме ви, і якщо так, то яку. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.